Що з нас вимагають? Ну, це ж відкрито сьогодні дзеркало тижня, до речі, там ZNUA опублікувала розлогу аналітику по останній версії. З нас забирають Донбас, з нас якби по лінії розмежування Херсонської і Запорізької області. Запорізька АЕС під контролем американців в останній пропозиції продає 50% електроенергії, виробленої в Україні, 50% Росії, бо більше нема куди продавати в інший бік, хоч там і не названий другий споживач. Америка <coughs> визнає окупацію, тобто визнає російськими територіями Крим, Донецьку і Луганську область. Ну, варіант поганий, однозначно поганий, ганебний, принизливий, але це краще, ніж катастрофа. У виборі між польським варіантом, нагадаю, під час Другої світової, коли польський прем'єр Миколайчик в екзилі, легітимний прем'єр, там сказав, що ми не можемо віддати тоді СРСР, по суті, український РСР, західна українські або тоді східно-польські землі, які були гвалтівно окуповані Радянським Союзом в 39-му році. І вибором Фінляндії, де Маннергейм і їхня еліта віддали там 11% території, хоча вивезли населення, на відміну від України. Звичайно, фінський варіант кращий, бо <laughs> між колапсом і там втратою ноги і смертю краща ампутація ноги. На жаль, це поганий варіант, але я інших при цій владі, повторюсь, тобто це не фатум, але при цій владі це ще хороший варіант, бо він дає можливість легітимно перезагрузити владу після перемир'я.
Коли в 22-му році я сказав, що при Зеленському ми не отримуємо ані перемоги на війні, ані членство в ЄС, ані в НАТО, мене тоді чуть не заклювали. Сьогодні, коли я нагадую про це, перепощу свій старий пост, чомусь ніхто не обурюється. І вже люди подорослішали і розуміють, що ця влада не може привести Україну до перемоги. Але давай відверто казати, Україна може вистояти. Сьогодні між владою та партнерами йде обговорення не те, як змінити ситуацію, а на яких умовах підписувати щось з Росією. Причому, давай так само скажемо, невідомо, чому Росія погодиться на ці умови, якщо вона просувається на фронті і той не стабілізований. Замість чесної розмови з суспільством влада шукає конструкцію підписання угоди, при якій би цю владу не підняли на вила. Ну це ж правда. То в мене запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, чому Зеленському ближче ідея підписати угоди, ніж спроба змінити ставлення українців до війни, змотивувати їх і дійсно переформатувати? Він же може зайти тоді в історію як герой. Ну, для цього треба зробити декілька рухів. По-перше, ну, без всяких жартів, без всього іншого, треба змінити ставлення до самої мобілізації. Близькі до Зеленського люди повинні потрапити в армію. Їх повинна побачити вже ТЦК. При тому всіх. При тому в штурмові війська, а не в штабі в Києві або як Єрмак, наприклад, у сварщиків. Тому в мене запитання.
Як ти вважаєш, влада вже остаточно обрала для себе варіант, і чому вона відмовляється від зміни підходу? Бо мотивація суспільства починається з власного прикладу, і мотивація суспільства починається з кардинальних змін ставлення до себе. Я, наприклад, тобі можу сказати, коли я заходив коли в Ірпінь у 22-му році, в березні, я не мав взагалі статусу. Ніякого. Я був доброволець. І мені тоді сказали, якщо з тобою щось станеться, бо мене відмовлялися тоді ТРОшники акцептувати, була команда не чіпати його. От не можна Березу до армії, не можна, бо це буде, ну вони так і потім отримали своє. Так от, я заходив, мені сказали, тебе спишуть як волонтера, щоб ти розумів.
Ну, я знаю, друже.
Я тоді запитав, вам потрібен? Я поставив це запитання, вам потрібен доподатковий ствол чи ні? Так, потрібен. Все, питань більше не було. Але зараз треба підіймати таке ж саме питання, що потрібен кожен ствол, кожна людина. І більше того, треба змінювати взагалі парадигму.
Дивись, друже, ну, по-перше, я тобі не відповім на це питання, бо я не є конфідентом Зеленського. Можливо, б Єрмак міг відповісти. Я не звик.
Але ти ж бачиш модель поведінки.
Ну, дивись, я можу відповідати за себе. Тобто я скільки? 10 плюс років пробув в статусі добровольця. На жаль, коли наші люди вмирали через поранення на фронті, у нас був тут і є якийсь там фонд, з якого ми боролись за них до кінця. Ну, от у нас помер в лікарні нещодавно наш доброволець, чудовий лікар, травматолог Олександр Полякін, поляк позивний. Ну от, хоча нам говорили, що він не виживе вже на фронті, у нього в руках розірвався дрон. Ми боролись до кінця, ми його довезли до Києва, я домовився, його поклали в Феофанію. В Феофанії тепер ходять легенди, як ПДМШ робить чудеса. Ми знаходили в Україні за кордоном все, чого не було навіть в Феофанії, в чому там було чудове ставлення. І 3 місяці він ще прожив. На жаль, ну, очевидно, щоб підготувати родину, якось пом'якшити цю посадку. Ну, це вилилось в мільйон плюс гривень. Звичайно, держава нам сказала звично, що ми вас туди не посилали, хоча він доброволець, їздив в офіційне відрядження від своєї лікарні в ПДМШ, у нього там є державні нагороди, відомчі відзнаки. Ну, так що я це чудово знаю, причому знаю вже <laughs> 11 рік. Бо це наша земля, і це є республіканський підхід, коли це не є країна Зеленського, Єрмака, Порошенка, не знаю, хто там ще був, Ющенка, <laughs> діти якого теж загубилися і не воюють, точніше, син Андрійка. Тому я для себе і для моєї дружини, до речі, дружина 4 роки судилась за статус УБД, нещодавно суд виграли у Мінвета, який за наші з вами податки просто стояв до останнього в судах. От Це відмінність. Чому Зеленський такий? Бо він не такий, бо він не пішов в армію, бо він закликав нас на шашлики, бо він не такий. Тобто він не республіканець по своїй натурі, він примадонна. Да? От хтось мені пояснював, хтось з близьких людей, і мені було цікаво послухати. От якщо при таких фронтменах поміняти всіх в команді, там 95-го кварталу, от якщо б лишився Зеленський всіх поміняти, він би лишився 95-м кварталом. Тому і ставлення таке. Всі решта – це підтанцьовка. Вся Україна – це підтанцьовка фронтмену. І це кардинально інше ставлення до народу. Він їх не вірить, він вважає, що це розходний матеріал, це ж Сталін, що немає незамінімих людей. І він такий, от це хорошо, погано, в деяких випадках це грало в плюс там, в його кар'єрі, напевно, в деяких в мінус, там зараз ця ж кар'єра описана, я маю на увазі і до президентська. Але факт, що зараз це не працює, зараз це не працює і він не зміниться. Бо якщо б він хотів змінитися, він би змінився. Якщо не може змінитись, ну, як я говорю, не можна вимагати від імпотента дітей. Ну, бо не тому, що він поганий, йому можна поспівчувати. Я думаю, що зараз він дуже трагічна персона, до речі. От я б не хотів бути на його місці. Але факт є факт, що ця влада доведе нас або до ганебного миру, або до катастрофи. Ну, тобто до якогось там, в кращому разі військовий період вдалий, в поганому разі це заклад, який невдалий, атаманщина і звична для України, знайома для України з історії вже руїна. Оце от найгірший варіант.
До речі, будь-який заколот може призвести до катастрофи з нашими партнерами. Ти ж розумієш це. Вони просто скажуть, ну ми відмовляємося з вами.
Ну,
Для них, до речі, це варіант, як би дивно це не лунало, дуже непоганий.
з'їхати з теми.
Так. Вони кажуть, а це заколотники, нелегітимна влада, до побачення, телебачення. Все, ми з вами не комунікуємо. Ви знесли, а самі, пам'ятаєш, там тихо будуть казати, ну і слава Богу, позбавили.
Ну, да.
Дихали. До речі, якщо зачіпати тему наших партнерів, а скажи мені, будь ласка, от я спостерігаю зараз відверту дихотомію. І трохи спілкуючись з політиками Європи, я спостерігаю дві моделі. Ну, ще нещодавно союзники дійсно обіцяли, клялися нам, що we'll stand with Ukraine as long as it takes. Ну, скільки потрібно, от стільки і буде, от стільки. А сьогодні вже президент Фінляндії Стубб каже, що Україні час готуватися до поганого перемир'я. Глава МЗС Німеччини Йохан Вадефуль заявив, що досягнення угоди між Україною та Росією неминуче вимагатиме від Києва важких поступок і натякає на референдум. Хоча, як міністр знає, що під час військового стану неможливо проводити, ну і тим більше по територіальних питаннях теж не можна проводити.
При цьому канцлер Німеччини Фрідріх Мерц запевнив, що підтримка України з боку ключових європейських партнерів залишається незмінною. А вирішити проблему з фінансуванням з Бельгією не хочуть. Франція не хоче використовувати 18 мільярдів заарештованих російських грошей, а вимагає: давайте дамо Україні репараційний кредит, але гроші, які заарештовані, на цей кредит не хоче давати. Скажи, будь ласка, чому відбуваються постійні оці подібні гойдалки? Це Європа втомилася від війни та хоче торгувати з Росією? Це реакція на популістів та євроскептиків в Європі? Чи це європейські політики вважають, що припинення війни на умовах агресора гарантує їм уникання війни з Кремлем у майбутньому? Досвід Другої світової всі забули. В чому причина цих гойдалок?
Дивись, я думаю, причин кілька. Хтось ностальгує про business as usual, коли були дешеві російські енергоносії, чудові стосунки з Китаєм, і це було основою конкурентоспроможності, зокрема німецької економіки, яка стагнує після того, як ці фактори зникли. Хтось просто звик жити на утриманні там безпековою парасолькою Америки і отримувати там величезні соціальні виплати. Тобто, знаєш, хорошо, коли у тебе багатий родич, який виплачує тобі стипендію, але колись це закінчується, і ти постаєш перед вибором: або затягнути пасок, змінити спосіб життя і гарувати, або шукати собі іншого патрона, іншого спонсора. Я думаю, що Європа стикнулася зі своїм екзистенційним викликом. Просто якщо в Україні це гаряча війна, то європейська модель, яка так чудово спрацювала в другій половині ХХ століття, вона прийшла до своєї межі. І зараз або Європі потрібно самі забезпечувати безпеку, бо виглядає смішно, знаєш, є ж анекдот, що європейці, Європейський Союз, де живе 500 мільйонів плюс людей, просять Америку, де живе там 300 плюс мільйонів, захистити їх від Росії, в якій живе 140 мільйонів, яка не може перемогти Україну, в якій 30-40 залежно від оцінки. Тобто, якщо б Європа хотіла, у неї є всі ресурси, вона багата, вона досі має там непогану науку, якби якісь там R&D, те, що називається, у неї достатньо населення, у неї чудове географічне становлення. А для цього треба змінювати модель. Тобто треба пенсійну модель, умовно, коли у тебе все хорошо, у тебе є пенсійні заощадження, і ти за рахунок їх живеш. Змінювати на модель таку більш austerity, да, оцей аскетичну в хорошому сенсі. Тобто треба більше працювати, менше відпочивати, не жити в борг, витрачати більше на оборону, а не роздавати соціальні виплати. На жаль, в Європі бракує людей рівня Черчилля, якщо завгодно, там Гаспері, хто там, Деголя, тобто візіонерів, які і стратегів. Тобто є люди, які можуть плисти тільки за течією або їхати по прокладеній колії. Я завжди в таких випадках згадую спомини Скоропадського, нашого гетьмана трагічного 18-го року, який в своїх мемуарах писав, що, на жаль, трагедія полягає в тому, що жодної фігури співмасштабної Леніну немає. Єдина фігура історична, тобто це злодій, це темна фігура, але по масштабу особистості, який готовий змінювати патерни історії, був Ленін. Тому Європа при всіх своїх ресурсах і всьому іншому програла більшовикам, які фактично реанімували мертву імперію. І от біда Європи, що серед нинішніх лідерів немає людей, здатних мислити стратегічно. Тобто оця брюссельська технократія багато в чому хороша, бо технократизм – це професіоналізм в вузькій сфері. Вбила культуру оцих візіонерів, готових відчувати крутий поворот історії, змінювати патерни. Тому от вони зараз і пляшуть між оцим. З одного боку, вони розуміють, що чим довше Україна воює, тим більше ми виграємо для них час, як крутяни для Центральної Ради. Тобто ми кров'ю виграємо для них час змінюватись. А з іншого боку, їм здається, що якщо Україну принести в жертву, ну таку напівжертву, то все життя налагодиться, знову потечуть великі російські гроші в кеші і офіційно, і знову там потечуть дешевий газ, нафта, і все буде як у Орбана.
До речі, коли я розповідав про те, що в Росії працює Ашан, працює Леруа Мерлен, працює Бондюель, а Зеленський це питання з Макроном навіть не підіймає, мені казали, ти це інше, це інше. Ну яке інше? Ну все ж розумію, там бабло, там просте бабло. Більше того, чому французи не конфіскують російські гроші? Бо росіяни сказали, ви арештовуєте наші, конфіскуєте наші гроші, ми зразу відповідні дзеркальні дії робимо по відношенню до ваших структур.
І ми.
А чому Швейцарія готова була прийняти той, пам'ятаєш, форум миру, щоб Зеленський закрив рота за Пронестле, бо це держава така, державна, ну, структура, яка податки платить на рівні держави.
Да.
До речі, це фактично був хабар. Вони прийняли цей саміт миру, організували, а він забув про Нестле. І це показує рівень шоумена. Ну, тому що державник би не обміняв власний піар на інтереси держави. А він це зробив. Ну, тут можна багато що казати, але ситуація...
Саме тому це одна з причин. От зрозумій мою формулу. От мене часто звинувачують в тому, що я там капітулянт, пораженець. Я просто, ну, доросла твереза людина, яка бачить, що якщо влада не змінюється, не хоче, не здатна, не знаю, тобто я не готовий, то єдиний спосіб Україні вижити – це змінити владу. А щоб її змінити, нам треба пауза у війні. Оце от моя формула. А далі, якщо ми знайдемо свого Вашингтона, Деголя, не знаю, там, А то подивіться на Фінляндію. Колись країна, де під Гельсінкі стояла сталінська база підводних човнів, ну і надводних човнів, фактично там на межі суверенітету. Покраїна з території змусила посадити свого президента Рютіна на 10 років, через 5 випустили. Але згодом піднялась, розбагатіла. Зараз це країна очолює рейтинги щастя. І коли з'явилось вікно можливостей, швиденько, без зайвого галасу впригнула навіть в НАТО. Оце от країна, яка має тверезі еліти. Наша проблема, що у нас черню влади. Тобто це ж після чого люди, вони по-своєму, у них є за що поважати, у них іноді залізні яйця, там, іноді у них гарні тактичні рішення, але вони не еліта, бо вони не мислять державницькі. Просто не вміють. Вони навіть підозри не мають, що таке стратегія і що таке державництво. Просто не вчилися. От Зеленський програв весь час в цьому КВНі, а отримав диплом правника. Що має створити? От я вчився в двох українських вузах, у мене червоний диплом, і в британському, там, with commendation. Вчився ще в Америці, точніше викладав. Ну, слухай, що ти перше, якщо ти маєш диплом правника, да, тобто не знаючи елементарних речей Конституції, я вже не кажу там про якісь складні речі. Ну, перше, ти б мав перед президентством відмовитись, показати, слухайте, ну такі часи були, там батько викладав в вузі, дали цей диплом, я не маю вищої освіти. От я такий, і от з цього починається все. Коли мені кажуть, чому у нас такі суди, НАБУ, СБУ, там, чому повний швах з правової системи? Бо студента п'ятого курсу дають телефон, говорять, там напишуть вам магістерську, заплатите стільки, і це гарантія, що її приймуть. Все, дівчинку пустили по колу. Тобто вона звикла, що за любов треба платити, кохання не буває. І потім вони приходять, вони просто продовжують ту парадигму, яку їм вклали в школі, в вузі, а де їм було навчитися по-іншому?